Ну що, шановні пані та панове, як і очікувалось, сьогодні, чотирнадцятого січня, прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак офіційно заявив про те, що вони передають Україні один з найкращих та найефективніших танків сьогодення – Challenger два. Тож сьогодні ми дізнаємось, в чому його така унікальність, на що він здатен, скільки коштує та чого очікувати далі. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Цей танк має досить цікаву історію. Перший Challenger дуже добре показав себе під час війни в Перській затоці і був основним бойовим танком британської армії з початку вісімдесятих до середини дев'яностих. У вісімдесят шостому році Vickers Defence Systems почали розробку його спадкоємця. Спочатку до нього відносились скептично, і у вісімдесят восьмому році його розробка майже була зупинена, а Міністерство оборони Великої Британії розглядало для закупівлі танків наступного покоління Абрамси. Проте те, як показав себе Challenger один в Перській затоці, змусило увесь світ повірити в можливості британських танків. Тож в червні дев'яносто першого року Міністерство оборони, обираючи між Абрамсами, Леопардами та Леклерками, ну і, власне, вітчизняними Челленджерами, зупинились саме на них. Challenger два дуже захищений і добре броньований танк, адже безпека екіпажу була на першому місці при розробці. Його виготовлено зі спеціальної сталі Sheffield Steel, а в якості броні використовується друге покоління Chobham, відоме ще як Dorchester. Композитну броню використовують багато інших танків, проте Chobham використовується виключно на Абрамсах, Челленджерах і наче як на корейських К один, які зроблені на базі тих же Абрамсів. І на відміну від іншої композитної броні, в цьому випадку саме дизайн та матриця утримання композиції керамічних матеріалів робить цю броню унікальною, а її реальний склад і досі є засекреченим. За потреби додатково можуть бути встановлені комплекти динамічної броні та додаткові листи бронювання. Задля забезпечення безпеки башта рухається не за допомогою гідравлічних систем, що можуть витікати, а за допомогою твердотільного електричного приводу. Для маскування на корпусі встановлено вісім димових гранатометів, а ще Challenger два може впорскувати паливо у випускні колектори, тим самим створюючи димову завісу. Основним озброєнням цього танку є ста двадцятиміліметрова гармата Ел тридцять А один довжиною п'ятдесят п'ять калібрів, стабілізована по обох осях і зроблена з електрошлакової сталі, завдяки чому гармата більш витривала і точна. І, на відміну від стандартних гладкоствольних гармат стандартів НАТО, ця є нарізною. Член екіпажу цього танку в одному з інтерв'ю розказував, що за рік вони вистрілюють по чотириста п'ятдесят снарядів, і за всі роки його служби він не бачив жодної заміни ствола, тому що це було просто, ну, не потрібно. І завдяки тому, що вона нарізна, гармата ще більш точна, проте перелік підтримуваних снарядів, звісно ж, значно менший, на жаль. В той же час снаряди тут також незвичайні. Основні боєприпаси називають трьохчастинними і складаються вони з самого снаряду, заряду і вентиляційної трубки.
Не будемо поглиблюватись у механіку роботи цього всього, але те, що нам треба знати, що така конструкція розроблена задля тієї ж безпеки, адже передчасна детонація боєприпасів тут набагато менш можлива. І з тієї ж причини тут немає автомату заряджання, який знижує живучість на полі бою, адже механічні несправності і час на їх ремонт є найбільшою проблемою. У вежі та корпусі розташовані сорок дев'ять снарядів, які можуть бути двох бойових і одного не зовсім бойового. Перший бойовий Ел двадцять сім А один A P F S D S або Charm три, бронебійний з кінетичним дротиком. Другий Ел тридцять один Хеш, фугасний і дуже цікавий. При контакті з поверхнею вибухівка поширюється на цю поверхню, а вже потім відбувається детонація, завдяки чому посилюється вибухова хвиля. Ну і разом з нарізною гарматою цей снаряд здатен працювати на відстані до восьми кілометрів і більш ефективний проти будівель і легкого транспортного покриття. Проте Британія все ж розглядає, чи розглядала, бо вони там не можуть визначитись, заміну гармати на гладкоствольну, таку ж, як у леопардів та абрамсів. Окрім уніфікації, це дозволило б використовувати німецькі вольфрамові ді ем п'ятдесят три, які більш ефективні, ніж Charm три, і які не мають збідненого урану, як Charm три, який постійно викликає політичні та екологічні питання у різних політичних сил, міністерств та країн. Крім цього, Challenger два озброєний спареною ланцюговою гарматою Ел дев'яносто чотири А один та кулеметом Ел тридцять сім А два, обидва калібру сім шістдесят два. Також є можливість апдейту до дистанційної системи Enforcer, яка може мати такий же Ел тридцять сім або важкий кулемет дванадцять і сім міліметрів, або навіть автоматичний гранатомет. Система управління вогнем реалізована за допомогою цифрового комп'ютеру. І навідник, і командир мають власні приціли, котрі можуть перемикатись між чотирьохкратним та десятикратним збільшенням. Або на тепловізійник, що має не тільки чотири ікс, а і одинадцять з половиною ікс. Лазерний далекомір може заміряти відстань від двохсот метрів до десяти кілометрів. Усе це виводиться як на самі приціли, так і на дисплейний модуль поруч з навідником і командиром, який до усього цього має ще й перископ, який забезпечує огляд на триста шістдесят градусів. Усі ці приціли мають гіростабілізацію, а гідрогазова підвіска Челенджера забезпечує підвищену стабільність танку під час ведення вогню якраз при русі. Уся ця система пов'язана разом з тактичною цифровою системою зв'язку Bowman і Platform Battlefield Information System Application. Завдяки програмі Combat є відображення цифрової карти бою, на якій відображаються інші челенджери в реальному часі. І не тільки челенджери, адже така ж система стоїть на Абрамсах, і їх можна поєднати в одну систему Абрамси і челенджери. Екіпаж цієї машини складається з чотирьох осіб, тобто водій, навідник, заряджаючий та командир. Щоб ви розуміли, для цих людей там навіть обов'язково, як і в усій британській техніці, встановлено систему для постійного підігріву води, щоб екіпаж міг зварити собі поїсти чи випити трошки справжнього англійського чаю.
Їде усе це за допомогою двадцятишестилітрового дизельного двигуна Perkins на тисячу двісті кінських сил, який в експортній версії прокачали до півтори тисячі. Максимальна заявлена швидкість танку шістдесят кілометрів за годину по дорозі і сорок по пересічній місцевості, проте це за документами. Справжня швидкість може бути і вища за сімдесят кілометрів. На внутрішніх баках він може проїхати до двохсот п'ятдесяти кілометрів, проте їх можна розширити зовнішніми допоміжними, завдяки чому пробіг збільшиться до п'ятсот п'ятдесяти кілометрів. Бойова історія цього танку вражаюча. Наскільки це правда, судити не нам, але очевидці та учасники стверджують, що в Іраку один з танків втратив гусеницю, після чого був атакований чотирнадцятьма стандартними ер пе ге, протитанковою ракетою «Мілан», і у нього вийшли з ладу усі приціли. І, і усе. Проте ніхто не каже, що його неможливо пошкодити. Є в його історії дуже неприємний такий момент friendly fire, коли дружній снаряд залетів у відкритий люк, через що, на жаль, загинула половина екіпажу. Також були ще деякі інциденти вже з супротивником, проте з них був взятий, скажімо так, досвід, і там, де пробивалось, броню не один раз посилювали, десь змінювали динамічну на Чопхем, десь пасивну посилювали бронею ізраїльської Рафаель, і на сьогоднішній день цей танк вважається одним з найбезпечніших та найпотужніших, ну і найброньованіших. Ну а коштує ця вся краса приблизно чотири і два мільйони фунтів стерлінгів, тобто трохи більше п'яти мільйонів доларів. Ну, станом на дев'яносто дев'ятий рік. Скільки ж їх отримає наша країна? Коли я пишу цей текст, офіційно відомо про дванадцять танків, чотири з яких будуть відправлені прямо негайно, а вісім трошки пізніше. Ну, я так розумію, що поки навчились, поки прийдуть інші вісім. Так, це небагато, але це тільки початок. Хаймарсів спочатку також було шість штук. До того ж, ми чекаємо на позитивну відповідь Німеччини щодо леопардів, яка буде зовсім скоро, адже на Шольца тиснуть абсолютно усі, включаючи його ж уряд. Тепер сюди ж додаємо й те, що Штати на всі боки позитивно ставляться до передачі танків Україні іншими країнами, що означає, що а, вони теж будуть тиснути на Німеччину, і б, Абрамсів, скоріш за все, теж треба чекати не дуже довго. Розумію, що для нашої країни та її людей не дуже довго це година, а краще взагалі вчора, а не декілька тижнів чи місяців очікування. Проте світову бюрократію, на жаль, дуже складно побороти. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про Challenger два, не забувайте ставити свої вподобайки. Ну а з вами, як завжди, на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.